Що треба знати про безоплатне протезування в Україні? Питання протезування людей в умовах війни набуло ще більшої актуальності. Травмована людина потребує відновлення. Коли постає питання протезування, виникає багато побоювань. Тож спробую відповісти на деякі питання, використовуючи інформацію Міністерства соціальної політики України. Чи потрібно, наприклад, платити за протез? Протезування в Україні безоплатне. Держава забезпечує протезом кожного, хто його потребує. Гроші на це кожного року передбачені у державному бюджеті. Держава також покриває й обслуговування та ремонт протезу. Хто має право на безоплатний протез? Чи тільки військові? На безоплатний протез мають право усі українці, не тільки військові. В першу чергу таке право мають військовослужбовці та службовці правоохоронних органів, ветерани війни, постраждалі від війни цивільні громадяни, люди з інвалідністю, які отримали інвалідність не через бойові дії, діти з інвалідністю, діти з порушенням опорно-рухового апарату. Як отримати протез безоплатно? Для цього потрібно звернутися і подати відповідні документи. Зробити це можна у декілька способів. Якщо ви ще перебуваєте у лікарні, зверніться до соціального працівника, який є у медзакладі. Або зверніться до найближчого центру надання адміністративних послуг чи в місцевий орган соціального захисту населення. Подати документи можна онлайн через електронний кабінет особи з інвалідністю. Отримати доступ до такого кабінету можна за посиланням, яке ви бачите на екрані. Якщо ви загуглите електронний кабінет особи з інвалідністю, ви так само знайдете відповідний ресурс. Чи потрібно мати встановлену інвалідність, щоб отримати протез? Зазвичай для отримання протезу безкоштовно потрібно встановити інвалідність. Якщо людина постраждала внаслідок війни, для забезпечення протезу не потрібно чекати встановлення групи інвалідності. Військові забезпечуються двома видами протезів – механічним і електричним. Як отримати протез безоплатно? Подати документи для безоплатного отримання протезів за державною програмою. Це можна зробити у кілька способів. Якщо ви ще у лікарні, зверніться до соціального працівника, який є у медзакладі. Якщо соціального працівника немає, зверніться до лікаря з проханням запросити такого працівника з територіального відділення Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю, який допоможе подати необхідні документи. Або, як варіант, зверніться до найближчого центру надання адміністративних послуг чи в місцевий орган соціального захисту населення. У нас у кожному районі є управління праці та соціального захисту населення.
Або подати документи можна онлайн через електронний кабінет особи з інвалідністю, про який я вже говорила. При первинній реєстрації потрібно буде підвантажити скановану копію або фотокопію висновку МСЕК, або ел ка ка, або ве ел ка у полі «Документ», який надає право на пільгу. Інструкція, як зареєструватися в кабінеті особи з інвалідністю, є на сайті Міністерства соціальної політики. Заходьте на сайт, розділ «Особам з інвалідністю», внизу сторінки ви побачите розділ «Інформація щодо користування електронним кабінетом особи з інвалідністю». Наступний крок – отримати направлення. Направлення на забезпечення протезом прийде в електронному кабінеті особи з інвалідністю. Навіть якщо ви подавали документи не через цей кабінет, а, наприклад, у Центрі надання адміністративних послуг. Тому радимо у будь-якому випадку зареєструватися в електронному кабінеті. Направлення дає можливість обрати будь-яке протезне підприємство. Наступний крок – звернутися до обраного протезного підприємства. Звернутися можна у будь-який спосіб – онлайн, телефоном, у лікарні через соцпрацівника, через керівника реабілітаційного відділення. Перелік протезних підприємств ви можете знайти на сайті Міністерства соціальної політики України. Коли ви визначились з підприємством, потрібно подати офіційну заявку в паперовій чи електронній формі до обраного підприємства. Направляйте заявку або рекомендованим листом через Укрпошту, і тоді це буде лист з повідомленням про вручення і описом вкладення, або через електронну пошту направляйте скановану копію заяви з підписом. Фото або скан-копію вашої заявки потрібно завантажити в електронний кабінет, якщо подаєте заявку саме через цей електронний кабінет. Після отримання заявки підприємство починає виготовляти протез. Важлива взаємодія з працівниками підприємства під час цього процесу, примірка відбудеться тощо. Тому в заявці важливо правильно зазначити контактні дані, зокрема ваш телефон. Впродовж сорока п'яти робочих днів має бути виготовлено протез, який людина зможе отримати безоплатно. При простих випадках на виготовлення протезу достатньо три тижні. Максимальний час очікування з моменту подання документів до забезпечення протезом – три місяці. Які документи необхідні для безоплатного протезування? Перелік документів – це паспорт громадянина України або посвідка на постійне тимчасове проживання, посвідчення особи, яка потребує додаткового захисту, тимчасове посвідчення громадянина України та ідентифікаційний код. Довідка про обставини травми від командира військової частини для військовослужбовців, висновок ве ел ка для військовослужбовців чи Л К К для цивільних осіб, посвідчення учасника бойових дій за наявності, яку вартість протезу відшкодовує держава. Для військових сума компенсації втричі більша у порівнянні з цивільними. Станом на сьогодні максимальна компенсація вартості протеза може сягати двох мільйонів гривень. Сума покриває досить серйозні побажання і високі функціональні можливості протеза як верхніх, так і нижніх кінцівок. Для кожного типу протезу держава визначає граничну його вартість. Тип протезу визначає або В Л К, або протезне підприємство. Які компанії виготовляють протези? Компанію для протезування можна обрати на власний розсуд із чотирьох десятків представлених на ринку. Їх перелік можна знайти на сайті Міністерства соціальної політики, або зайти в реєстр Держлікслужби, або на порталі Централізованого банку даних осіб з інвалідністю. Про ці ресурси ви зможете дізнатись в органах соцзахисту та у Центрі надання адміністративних послуг. Компенсація за придбання засобів реабілітації. Особам з інвалідністю по слуху, законним представникам дітей з інвалідністю по слуху віком від семи років виплачується компенсація за придбання, наприклад, мобільного телефону з функцією відеоспілкування. А у разі придбання планшета замість мобільного телефона відшкодовується вартість в межах граничної ціни на телефон. Для отримання компенсації потрібні висновок МСЕК або Л К К, що підтверджує інвалідність по слуху, та розрахунковий документ, що підтверджує його придбання. Компенсація здійснюватиметься і за самостійне придбання, наприклад, світлового сигналізатора або вібросигналізатора «Нічна няня» для дітей до трьох років. Ці процедури передбачені постановою Кабінету міністрів України від п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року номер триста двадцять один про затвердження порядку забезпечення допоміжними засобами реабілітації осіб з інвалідністю. Якщо у вас виникають питання, отримати консультацію ви можете у юристів системи безоплатної правничої допомоги за телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Якщо є скарги щодо виконання законодавства у сфері забезпечення протезуванням засобами реабілітації, варто звертатись з офіційними скаргами до Міністерства соціальної політики. Адреса: місто Київ, вулиця Еспланадна, вісім дріб десять, або на електронну пошту, адресу якої ви бачите на екрані. Скарги також можна направляти на гарячу лінію п'ятнадцять сорок п'ять або через сайт Урядовий контакт-центр.